Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про прості речі, яких мені не вистачає в Данії. Я прожила в Данії трошки менше, ніж 15 років зараз, і я от думаю, що насправді нема якоїсь такої речі, яку мені ну прямо дуже не вистачає сьогодні. Були речі, якби більше ти відчуваєш недостачу чогось або того, до чого ти звик, коли ти тільки переїжджаєш. Тепер же, коли я прожила тут багато років, то мені от навіть було важко згадати, що саме було в Україні, що мені може не вистачати в Данії. І я виділила декілька речей, яких мені, ну, я можу сказати, що не вистачає в Данії, або мені хотілося б, щоб вони були в Данії, те, що є в Україні. Я думаю, що по мені видно, що я не сиджу голодна і продуктів мені вистачає, але якщо думати про те, якої їжі немає в Данії, до якої ми звикли в Україні, або до якої я звикла, і от що би мені хотілося мати в Данії, то це шкільні сосиски. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте і знаєте, як вони виглядають. То аналогу шкільним сосискам я в Данії не знайшла, саме серед датських продуктів. Також хорошої ковбаси не вистачає. Я говорю про якесь дійсно класне, смачне салямі, тому що ковбаси в Данії є, в самому звичайному магазині ви легко знайдете ковбаси, вони гарно виглядають, але на смак мені вони зовсім не такі. І, якщо чесно, я датські салямі взагалі їсти не можу, я не знаю, <laughs> як це можна їсти. Воно мені абсолютно не смачне. Також мені не вистачає нормальних солених огірків. Дивіться, оце звичайні солені датські огірки. Ось це цілі огірки, а це, бачите, такі як порізані. Самі звичайні, от тут є емблема магазина Рема, я купила їх в Ремі, вони недорогі, і вони для мене ніякі, вони не смачні мені. Є і більш дорогі марки огірків в магазинах, я теж їх купую інколи, але і вони мені не смачні. Тобто цей присмак, який є, то, що вони додають саме в те, щоб додати смак цим соленим або маринованим огіркам, він не такий, який я пам'ятаю з України. Тобто вони такі трошечки навіть солодкуваті, або більш солодкуваті, ніж солені, або недостатньо солені. Я не можу це точно пояснити, але от точно присмак солених огірків в Данії, він не такий, як в Україні. Я знаю, ви можете мені сказати, так роби сама. Можна, звичайно, десь, не знаю, виростити ті огірки, зібрати, законсервувати, замаринувати і робити самі. Але я таким не займаюсь, тому що я це не люблю, мені це лінь. Тобто мені було б набагато легше прийти і купити готове. Звичайно, якби мені дуже-дуже не вистачало, я би дуже-дуже хотіла такі самі огірки, як робить мама, як робила бабуся, то я би вже якось навчилась це робити. Значить, воно мені не так треба. Просто якби воно в магазині продавалося вже готове, то було би дуже класно. Це ще не все. Зараз я відкрию холодильник і покажу вам ще дещо. Я в холодильнику маю ось такого оселедця.
Це оселедець не простий, якби не просто з магазину. До нас один раз в тиждень приїжджає такий фургончик рибний, і біля нашого магазину зупиняється, і там можна купити свіжу рибу, і всякі там маринади, оселедця, все це він робить теж, але воно дорого. То оце такий оселедець, до якого звикли ми. Бачите, тут мало <laughs> що лишилося, бо ми вже майже все з'їли, але це реально такий оселедець, от, який я пам'ятаю з України. Солений оселедець, який ви будете їсти там з картоплею. Так, в мене вже починає <laughs> ця слиновиділення. Так, треба перестати думати про їжу. Але такий оселедець, звичайний в нашому сенсі, я не знайшла в простому магазині. Тобто ті оселедці, які продаються в магазинах, в тій самій Ремі, в Фьотексі, в Лідлі, вони теж мені мають присмак, ну, якщо не дуже солодкий, то недостатньо солений. І навіть якщо ви його купите і ви вдома будете його якби, ну, там, підсолювати, все одно буде присмак не такий, до якого я звикла. І от якщо думати про їжу, то це, мабуть, всі такі от продукти, які мені в Данії трошки відрізняються від того, що було в Україні. І от це те, що мені незвично до сих пір і що я не так люблю, як я любила їсти в Україні. А стосовно напоїв, то мені не вистачає соків. В Данії теж є соки, є цей мультифрукти, є апельсин. Навіть можна знайти в Лідлі томатний сік або в Білці. Щось там ще трошки, якийсь там ананасовий туди-сюди, але немає такого вибору соків, наприклад, персиковий. Якщо ви любите персиковий сік, то ви прийдете, не знаю, в той самий Lidl чи в Рему, і ви підете ні з чим, тому що в кращому випадку там буде якийсь вообще несмачний дешевий концентрат. Це в кращому випадку. В гіршому не буде ніякого персикового соку, тому що просто, ну, не завозять. Можливо, десь в Білці, якщо пориться, то Білка – це такий величезний магазин, супермаркет в Данії, де, в принципі, ну, вже все має бути. Якщо там нема, то я не знаю, де воно може бути. Але навіть в Білці, ну, по-перше, не завжди ви будете в Білку їздити, тому що не всі живуть поруч з Білкою, наприклад, від нас вона досить далеченько і дуже часто туди їхати в облом. То в звичайному магазині вибір соків, він дуже-дуже вузький, він не такий, до якого ми звикли в Україні. Я знаю, що ви зараз мені напишете. Ви мені зараз напишете, так, в Україні багато соків, але то все, там, не знаю, чи концентрати, чи ви не знаєте, яка там якість. Окей, да, це зрозуміло, можливо, якість продуктів, ну неможливо, скоріш за все, якість продуктів в Данії, вона вища за якість продуктів в Україні. Але ті соки в Україні, вони були смачні. От просто вони були смачні, і я їх дуже любила. Наступна річ, яку мені не вистачає в Данії, це чисто жіноча тема. Дівчата, я думаю, ви мене зараз зрозумієте, що це таке? Це капронові колготи.
Не знайшла я в Данії нормальних капронових колгот. Всі капронки, які я в Данії купляла, вони, знаєте, десь з 90-х, мені здається, тому що ота от якість, ну, я не можу вам передати, колір то одне. Друге, як вони сидять на нозі, на тілі. Коротше, це, ну, мені не подобається. Мені особисто не подобається якість капронових колгот звичайних, які можна придбати в Данії. Тому я завжди прошу маму, щоб вона мені, коли до мене їде в Данію, щоб вона мені придбала багато капронових колгот, тому що це те, от що я не знайшла нормальний аналог в Данії. Мені датські колготи, чесно кажу, не подобаються. Наступна річ, якої мені не вистачає в Данії, от дивіться сюди, що ви тут бачите? Ви тут бачите різноманітні ліки. Ось це в нас тут цитрамон з України і решта. Тому що навіть в Німеччині можна придбати набагато більше різноманітних ліків без рецепту, ніж в Данії. І, до речі, ні я, ні мій чоловік, ми не любимо приймати ліки просто так. Тобто ми приймаємо ліки вже в крайньому випадку. Можливо, навіть там, де середньостатистична людина, вона вже побіжить приймати ліки, то, скоріш за все, ми потерпимо. Якщо, наприклад, це тільки там не тиск, да, і не дуже сильна головна біль там у мене, то загалом ми ліки намагаємось не приймати. Але все одно мені хочеться, щоб в разі чого, то в мене, окрім паноділу і стрепсилса, були в хаті ще ліки, якщо щось трапиться і не буде часу, знаєте, чекати у лікаря часу і їхати кудись там 6 годин сидіти в якійсь черзі, і якщо паноділ не допомагає, то я все-таки намагаюся тримати якісь ліки в хаті і дістати, кажу, ліки, окрім стрепсилса, паноділа чи якоїсь, ну там, ну, дуже якихось там мінімальних таких ліків, які можна купити в Данії, в Данії важко. Для того, щоб купити більше ліків, люди їдуть в Німеччину, тому що в Німеччині набагато більше вибір того, що ви можете придбати в простому магазині. Там, я би не сказала, що в Німеччині прям як в Україні, але все одно в цьому плані там краще, ніж в Данії. То от таких от дрібниць, як просто піти в аптеку або в магазин і купити певні ліки без рецепту, то цього мені теж трошки не вистачає в Данії. Наступна річ, якої мені не вистачає в Данії, це паперові гроші. Ось так от виглядають паперові гроші. Це 50 крон, я тільки знайшла в хаті, і копійки. Це по 10. Так, тут, чекайте, я зараз подивлюся. Це отак от виглядають 10 крон данських, це десь приблизно 1,5 євро. То, що я маю на увазі, коли я говорю, що мені не вистачає в Данії паперових грошей? Я люблю розраховуватися готівкою. Я знаю, що це такий old school, але я люблю готівку. Якщо я йду в магазин, чи в кафе, чи купую якусь дрібницю, я люблю розраховуватись готівкою. І в Данії стає все менше і менше місць, де ви можете розрахуватися готівкою. Данія дуже Як це, digital країна стає, всюди практично можна розрахуватися або карткою, або Mobile Pay. Mobile Pay – це application на телефоні, ну, якби, да, спосіб розрахунку, дуже популярний в Данії. То багато місць, фактично, наприклад, от, кафе якесь, да, ви можете прийти і ви можете розрахуватися або Mobile Pay, або карткою. Готівку вони навіть не приймають. І мені це не подобається, мені цього не вистачає, тому що я люблю мати опції. Наприклад, мого чоловіка, в нього немає Mobile Pay, не питайте мене чому, він не хоче його встановити, це вже він хай сам відповідає. Просто Mobile Pay в нього немає. І от були такі випадки, коли він йшов, там мав купити в певному магазині якусь річ, чи щось він мав забрати. Декілька разів вже таке було, і виходило так, що в нього, ну, були або гроші на карті, або готівка, і він не міг заплатити навіть карткою, там можна було розрахуватися тільки Mobile Pay, і мені доводилося, тобто він дзвонив мені, в мене є Mobile Pay, тоді я мусила перераховувати гроші для того, щоб там він за щось розрахувався. То це, звичайно, класно, там, не носити готівки, але, знову ж таки, якщо ви думаєте про те, що якщо система не працює, да, або якийсь буде там збій в банках чи в системі, коли ви просто там не можете розрахуватися, то мені опції, звичайної опції готівки не вистачає. Тобто мені хочеться завжди, я намагаюся, щоб там десь в мене в кишені трошки готівки лежало. І от в Данії з готівкою стає все напряжніше і напряжніше. Я знаю, що цей пункт, він навпаки, багато людей дуже люблять це, багато людей дуже не люблять готівку, і вони щасливі, що в Данії якраз всюди можна розрахуватися Mobile Pay або карткою. То, кажу, в цьому питанні я трошечки такий old school. Ще мені не вистачає в Данії такої простої речі, як піти до лікаря тоді, коли ти хочеш, до того лікаря, якого ти хочеш, якщо, наприклад, в тебе є гроші, заплатити за якісь аналізи чи за консультацію спеціаліста. В Данії, навіть якщо у вас є додаткові гроші і ви хочете сьогодні повністю перевіритися, здати всі аналізи, ті, які ви хочете, в якійсь приватній клініці, то в більшості випадків це не буде можливо. Вам доведеться чекати, вам доведеться спочатку піти до вашого терапевта, або якщо і ви зразу звертаєтесь в приватну клініку, то треба все одно довго чекати. Коротше, це не так просто зробити от такі прості речі, до яких ви в Україні звикли, де питання стояло тільки, чи є в тебе гроші здати там отакі от аналізи, там, не знаю, розгорнуті, ще такі, ще такі. Якщо це не поліклініка, а якась приватна клініка, кажу, то в Україні це просто питання грошей. Якщо ви Маєте гроші, то ви 100% в межах 48 годин, якщо це робочі дні, ви аналізи здасте і до спеціаліста ви зможете попасти. В Данії так не працює. В Данії, по-перше, не все навіть можна зробити, не всі там процедури, не всі аналізи, які ви там хочете собі зробити, вони можливі, якщо там ви тільки не помираєте, якщо ви, звичайно, в критичному стані і це щось дуже-дуже серйозне, то ну, питань ніяких нема, медицина хороша, всі вам допоможуть. Просто якщо це щось таке, що ви собі там думаєте, що о, щось я там я себе погано почуваю, от ну просто хочу, наприклад, там здати, розгорнути аналіз крові і дізнатися там оте і оте, то ну, навряд чи у вас це в Данії получиться взагалі. Я вже не говорю про те, що це получиться швидко. Тому до цього, ну, мабуть, просто треба бути морально готовими. Раніше в Україну було набагато легше добиратися, так, тому що були літаки, і якщо потрібно було зробити якісь медичні процедури, то всі мої знайомі і друзі, вони, ну, або я також, ми досить швидко могли і дешево добратися в Україну, тому ми, тільки беручи там буквально декілька днів відпустки, можна було всі ці питання свої вирішити. Зараз, та як прямого рейсу, да, немає там, наприклад, в Київ, вам доведеться більше часу витрачати на дорогу, то і плюс все набагато там змінилося, да, зараз в Україні багато спеціалістів також виїхали. Наприклад, якщо ви звикли ходити в якусь там конкретну клініку до якогось конкретного спеціаліста, то не факт, що та людина ще там працює, можливо, вона вже теж переїхала за кордон. Тому зараз уже не так популярно от їхати в Україну заради того, щоб там здати певні аналізи і пройти певні процедури, але це не забирає проблеми або це не вирішує проблему того, що в Данії до сих пір, ну, якби ви не зможете зробити те, що ви хотіли би зробити в Україні. Ну і останній пункт – це, звичайно, мовний бар'єр. Це дуже легко жити в країні, коли ви, наприклад, їдете в маршрутці, вам треба вийти на якійсь зупинці, або водій питає, там, а хтось тут виходить, мені вставати, і ви спокійно, не напрягаючись, якби, що ви неправильно говорите, ви просто там можете сказати, так, я виходжу, або я не виходжу, чи там зупиніть мені там, я не знаю, чи водії в Україні до сих пір зупиняються, де ви їх просите. Ну, колись можна було так сказати, ви могли сказати, будь ласка, там, зупиніть мені біля того магазину, і водій міг зупинитися. І ви це робили спокійно, да, ви не думали, чи правильно ви вимовляєте слова, чи правильно ви построїли речення, і на вас ніхто не дивиться, тому що чує якийсь там акцент. То от таке почуття того, що є ситуації, коли вам хочеться висловитися, ви маєте говорити, не знаю, чи в автобусі, чи в поїзді, чи хтось до вас звертається, і ви відчуваєте дискомфорт, тому що Ну, все одно, навіть якщо ви знаєте мову, ну хіба що ви дійсно там повністю ідеально говорите, да, то все одно будуть такі моменти, коли ви будете відчувати мовний бар'єр і певні незручності, і не будете себе так вільно почувати в висловлюванні, як би це було на вашій рідній мові. Це не річ, яка там, знаєте, дрібничка, якої там, типу, була в Україні, не вистачає в Данії, просто це теж те, ну, з чим вам, скоріш за все, доведеться в Данії жити, і я не знаю, чи колись я від цього зможу позбутися, цього відчуття легкого дискомфорту в певних ситуаціях. Наприклад, коли я йду в магазин, я думаю, що я так класно говорю, я їм все говорю, в моїй голові це звучить прямо на ідеальній данській, а людина мені відповідає на англійській. Так, звичайно, не завжди. Зрозуміло, що, ну, я, в принципі, нормально говорю на данській, мене, по ідеї, розуміють, і я розумію, і часто десь там я роблю замовлення на датській, мені відповідають на датській, але все одно, навіть зараз, живучи майже 15 років в країні, в мене є ситуації, коли я в магазині щось говорю, і люди переключаються на англійську. Тобто, да, можливо, ця людина просто думає, що мені так буде легше, бо вона чує якийсь акцент, але як я це чую, значить, моя мова, вона настільки погана, що людина переключається на англійську. І такий якийсь легкий дискомфорт, ну, відчувається. Ось так. Я думаю, що на цьому, друзі, я з вами попрощаюсь, тому що я перерахувала вам всі, які я могла знайти. От коли я сіла і думала, ну, якісь от речі, яких мені не вистачає, чи якісь там незручності, що є в Данії, що не було в Україні. Це, в принципі, все. Ви бачите, що всі ці речі, які я зараз перераховувала в відео, вони не є критичні. Це те, без чого людина може прожити абсолютно нормально, що я і роблю. Я не відчуваю себе там нещасною, чи ніби от мені там дійсно щось не вистачає. Мені довелось сісти і добре подумати перед тим, як записати це відео, щоб відповісти самій собі на запитання, яких от таких ось там простих елементарних речей немає в Данії, які були в мене в Україні. Я сподіваюся, що якщо ви живете в Данії, що ця країна сподобається або і сподобається і вам. Якщо ви тільки думаєте про те, щоб переїхати в Данію, то згадайте всі ті речі, які я назвала, наприклад, ліки, колготи, може якісь там продукти, і подумайте про те, що коли ви будете переїжджати, що, можливо, там закупіть собі трошки ліків, закупіть собі, якщо ви дівчина, там колготи, якщо ви їх носите, для того, щоб вам не відчувати цього дискомфорту, коли ви переїдете. Дякую вам за увагу і побачимось в наступному відео. Па-па!